Всім доброго раночку. Я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Сьогодні <laughs> субота, вчора в п'ятницю я вже приїхала сюди на дачу. 2 тижні майже мене не було, бо була Пасха. Але я просто вам не знімала, але я приїздила сюди на Пасху. Приїздила в день Пасхи, в неділю туди і назад. Трошечки мені було важковато, тому що 2 години туди, 2 години назад приїхала я полити свою розсаду в теплиці томатів. Бо 2 тижні б вона б точно би не витримала, однозначно. От. Ну, я там не знімала, бо я приїхала, я ж кажу, полила, трішечки відпочила, тут побула і поїхала знов назад. От. І оце 2 тижні, як я, в принципі, тут нічого не робила. Приїхала, вже було трави, <laughs> як кажуть, по глотку. От. І це вже я ввечері приїхала в 6 годин вечора, і я вже косила. Я вже косила, а буду вам зараз знімати оце свій відгук про мою цю косарочку, яку я купила електричну. Бачите, я вже двір покосила і вже так гарно, знаєте, <laughs> коли так покосиш, так гарно, як начебто підлогу помив в хаті. <laughs> Ну, траву цю я приберу, звісно. Дуже-дуже багато така була вже висока трава. От бачите, як тут от. Там я не змогла покосити. Отака височенна була вже трава. Ну, от у сусіда, бачите, він не косив ще. От як в сусіда. От. Тому я вже зробила це. От, чудово. Косилка дуже класна. Зараз вам покажу, ще розкажу. У мене косилка Грант. Ви знаєте, що я дуже вагалася, я знімала відео з цього приводу, що я дуже вагалася купувати акумуляторну чи електричну. І так вийшло, що купила електричну в одну мить. Просто вже позвонила, щоб замовляти цю акумуляторну косилку. І хлопець, якось так ми з ним розговорилися. Просто оператор, да, там, що там сидить <laughs> в цьому інтернет-магазині. Він просто мене в одну мить відмовив купувати цю акумуляторну косу. І я дуже задоволена, що я все ж таки вирішила, бо мені там питали, теж яка жіночка мені писала, що вона теж вагається, яку їй покупувати. Розумієте, якщо ви проживаєте на місці, в своїй місцевості, да, проживаєте, от я би тут би жила, да, я би, звісно, косила би Частіше, і якби, може, і можна було б купувати цю акумуляторну. Ну, так як я сюди приїжджаю, в мене дача, розумієте, 100 кілометрів від Києва, далеченько. Може таке бути, що я взагалі не приїду. Тиждень або два, от як цей раз 2 тижні мене не було, розумієте? От, тому для мене ну, вона би не впоралась, оця, до чого я веду, що ця, <laughs> вибачте, що я довго розмовляю, хтось там мені пише, багато розмов. Ви вибачайте, я розмовляю, бо в мене розмовне відео. Ну, канал такий розмовний. Я люблю поговорити, не просто так, знаєте, чистий обзор, там сказали тра-та-та-та-та-та-та. Це на інші канали, будь ласка, це не до мене. Ми тут спілкуємося, хто зі мною знає, ну, і з гумором, і так далі, і про особисте, і про все на світі. Я намагаюсь просто з вами спілкуватися. Тому просто йдіть з мого каналу, якщо вам треба якийсь такий, знаєте, обзор чисто технічний. Є такі канали, там мужики вам розкажуть все, там вам розжують, як то кажуть, все по полочках. В мене розмовний канал, я можу відволікатися, я і так багато вирізаю <laughs> з цих відео. О, тому це вже таке. От бачите, от я вже підійшла до полуниці, і трішечки буде огляд полунички одразу, бачите? От, під накриттям, бо було дуже холодно, бо були в нас приморозки тут, кажуть. Так, ну, я ж кажу, два тижні не була я. От. І під прикриттям, бачите, яка полуничка, вже ягідки є. Бачите? До речі, в цьому році дуже дешева полуниця. Мабуть, вже вони стільки її насадили, стільки, що <laughs> була по 120, вже я бачила по 100, дівчата вже брали по 60, а навіть тут, вчора я приїхала, у нас на станції в магазині була 75 полуниця в магазині. Ну, тобто, це, я вважаю, <laughs> не дуже дорого. Мабуть, вже її багато. Вже люди почали її розводити і мають полуницю. От в мене вже буде своя полуничка в цьому році. Да, дуже гарно позав'язувалась. Я не бачу, щоб десь померзла, все нормально з нею. Бо закриваю все ж таки її. І там в мене теж, потім покажу. Повертаємося до косарочки моєї. Хто ще залишився зі мною, перемотуйте, якщо вам багато тексту. Це не пишіть мені, що багато тексту. Да, буде багато тексту. У мене такий канал, ще раз повторюю. Так, оце я кошу. Бачите, яка в нас погода? Я дуже боюсь, що піде дощ. Тому я вже намагаюсь дуже багато. Дуже, бачите, скільки там трави? Ну, все.
Значить, що я хочу сказати? Косить вона просто як звір. Дівчата, хто хоче купувати таку, купуйте. Непогано, чесно вам скажу. По-перше, вона не важка. В мене була Алко, перша моя електрична косарка. От, і вона була важкувата мені. Я поки викошувала, боже, в мене і спина, і руки, все боліло, чесно вам кажу. Ця не така важка, вона якась така тоненька, вона якась така, там, от, така, знаєте, дебела така була. І палка ця була така дебела, все було таке, знаєте. От, а ця така тонесенька, така тендітна, така жіночна вона якась. От, і оця теж оцей мотор, там в мене такий був мотор, знаєте, такий тут на плечі висів в мене <laughs> на голові. От, ця така, ну, клас, класнюча. Рубе, я вам хочу сказати, просто як звірюка. От. І ось цією травою, бачите, ось таким бур'яном, вибачайте, вона добре знищує його. Навіть такі товсті палки. Я думаю, що ця акумуляторна не впоралась би ні в якому разі вже ось такою травою. Ну, мені так здається, може, вона би і впоралась, але це було б дуже-дуже довго. Я думаю, що цей акумулятор би за півгодини би сів, і ти його тільки заряджай, а треба ж косити. Я думаю, це такий шматочок би скосив і вже акумулятор би сів. Навіть якщо б вона, ця акумуляторна, і впоралась з цим бур'яном. А ця чудова. От, я трошечки так роблю такий шматочок, трішечки відпочиваю, зупиняю її знов, йду по шматочкам. От. От сьогодні в мене така задача, що мені треба все-все-все скосити. Бо завтра вже неділя, от, і мені дуже багато, в мене тут дуже багато роботи, дуже. Я навіть не знаю, за що хапатись, чесно, тільки 2 дні. І помідори в теплиці треба розсадити, і огірки посіяти, от, і оце все скосить, тому не знаю, як я всім спораюся, одна-дві руки в мене тільки, я не знаю. Ну, поки що кошу. От. І мені, до речі, дуже подобається косити. Дуже. Я прямо балдею, чесно вам хочу сказати. От. Оце зараз я покошу і все. І буду далі щось робити. Ну і все. Значить, що я ще хочу про неї сказати? Вони туди поклали мені оцю льоску, да? Вона вже була закладена в цій катушці, і от поки що мені вистачає. От я весь час дивлюсь, ну, тобто вони там гарний мені шматок льоски положили. Молодці. От, тому все нормально, поки що є. Ну, я купила. Я вже їхала, я купила, бо косити багато, якщо що, я заправлю нову льоску, якщо закінчиться. В мене є. Далі, отакий момент. Отакий момент. Я ще купила провід. Бачите, отакий на катушці.
Довгий 50 метрів. Мені вистачає аж до цього мого, до кінця картопельного мого поля. Так, він вистачає. Добре, все нормально, потужний такий. Купила плотний, дорого він коштував, вже не пам'ятаю, десь більше 1000 гривень купила. Тепер що мені не подобається тут? Все ж таки косилка електрична, так? Він же за тобою мотається цей шнур, так? Значить, оця катушка мені не подобається. Значить, я буду ще купувати провід такий, знаєте, без катушки. Метрів 30, мабуть, я ще буду купувати собі. Щоб отут, от, да, недалечко, щоб можна було косити прямо напряму, поцепивши туди в кімнату. От, тому що тут що незручно. Я беру ще інший провід, бо ця штука, розумієте, ну, треба її за собою таскати. От. І це незручно. Я не знаю, як вам пояснити. Ну, я вже різні варіанти випробувала. Я брала ще додатковий провід, сюди цепляла, чіпляла, да, додатковий провід, а цей додатковий сюди. У мене така переносочка є, така не дуже довга, да? Метрів 5, мабуть, такий, да? Подовжувач. От, і що я вам хочу сказати? Незручно. Оце незручно, розумієте? Воно тягне, воно падає, так тягне. Я йду, а ходу немає. Треба, щоб було вільний прохід. Тому я вже напряму поцепила. Вона не дуже важка, вона легенька, оця, слава Богу. І я її ось сюди напряму почепила, бачите, і тягаю разом з цією штукою. Так зручніше, бо провід тоді вільно, вільно йде, вільно тягнеться. Я не знаю, зрозуміло, чи я вам кажу, але це треба такий мати подовжувач, бо він мені вистачить дуже багато, да? Але ще треба брати менший. Метрів 30, я думаю, мені буде достатньо косити ось хоча б оцю свою ділянку. Да? От, щоб напряму чіпляти і щоб оце не тягати ні на плечі, ні щоб воно там по землі волочилося. Ну, розумієте, мабуть. Я не знаю, може якось я не зрозуміла кажу. Ну, надію, що ви зрозумієте. Хто косить, це зрозуміє, до чого це я все веду. Оце такий момент. Тобто зараз я ось так кошу. Я напряму сюди підключила і з нею тягаюся. Ну, вона не важка, вона легенька зовсім, бачите, легенька. От, оце такий момент. А так, все чудово, все зручно, все прекрасно. Тому продовжую свою роботу. Тому я можу від себе можу сказати, що косилка жіноча, підходить жінкам, дуже потужна, дуже. Косить шикарно, ну ви бачите. От, все. Можу рекомендувати.
Хоча це не реклама, ви ж розумієте, да? Я не рекламую. <laughs> А моя підписниця Оленка скаже, що я супер <laughs> рекламщик. Оленка, привіт <laughs> тобі. <laughs> Що я знов щось рекламую. <laughs> Ну, я рекламую, тому що я вже спробувала, якщо мені подобається, то я вам показую, розумієте? Якщо мені не подобалось, я б так і сказала, що мені не подобається. Ну, ця класна.